Всім привіт! Сьогодні заключна серія по встановленню мультимедіа. Нарешті, третя частина, щоб повністю вже розібратися з налаштуваннями. От, це я на таку окрему заключну серію залишив для того, щоб ну, повністю розібратися з мультимедіа. Так, за весь час користування, це, грубо кажучи, вже більше місяця з нею катаюся. І є тепер про що розказати, про всі плюса, мінуса і по налаштуванню. Коли ми дістаємо з коробки так сам головний пристрій, саму магнітолу, це у нас тільки такі цвіточки. А далі вже у нас буде і все інше, саме по налаштуванню магнітолки. Тому зараз знайду місце, де припаркуватися і повністю все розказати. Дочекався вечора, щоб у нас менше було бліків на самій магнітолі, щоб було добре видно всі параметри, які було задіяно і прописано на цьому головному пристрої, що мені подобається при користуванні Teyes LuxOne 628 до Audi A4 B8 і що не подобається. Тобто розкажу, покажу, з якими труднощами, складнощами і навпаки, з яким, ну, як було легко її так поставити і тепер користуватися. Ні, ну це капець, тільки машину помив. Ля. Хіранула так через всю машину. Ти що, сука, їла таке? Зараза. Погнали. Все, всі системи у нас приведені в бойову готовність. Так, ну і розпочнемо з самого основного. Тобто ми підключили, так, поставили магнітолку, все у нас окей, все у нас чотенько. І саме перше, що б я рекомендував, то це всі налаштування проводити на англійській мові для початку. Бо якщо ми вибираємо, от ми заходимо в налаштування і вибираємо пристрій і CAN-bus. Заходимо в налаштування, версія, так, і вибір моделі. І ми бачимо, що тут взагалі щось незрозуміло у нас розписано, написано. Тобто якась Audi Q5 9-12 року, QL, FL і так далі. Тобто це те, що нам не так уже досить доречно і потрібно, бо тут все переплутано. Тут немає точної модельки, бо якщо б, наприклад, це була б та модель, котра мені потрібна, так, от A4L Max, ну, хоча A4L це скоріше для Китаю. Тому ми виходимо звідси в особисте. І тут нам потрібно буде обрати англійську мову.
Вибираємо на англійську мову, все гаразд, все окей. І тепер переходимо до тих же налаштувань, тільки тепер Device, Car Model і CAN bus. Model Selection. І тут тепер в нас написано все те, що потрібно. Тобто самі системи Teyes LuxOne саме до Audi, вони йдуть, я так розумію, з однією оболонкою, однією прошивкою, тобто CAN bus у них зашитий вже з заводу. Тільки міняються там перехідні рамки до саме модельки, так, до LuxOne 12,3 дюйми, і самі підключення, жгут дротів, котрий йшов в комплекті. Тому тут ми бачимо, що в нас практично весь модельний ряд. Тут у нас і Q7, і A6, і A3, і в тому числі А4, є ось C7, C7 це, звичайно, у нас А6 моделька, RMS-система, MIB 2, це версії мультимедіа в цих магнітолках. От з 9 по 18 B8, до речі, ця взагалі не підходить. І перебираємо, шукаємо те, що нам потрібно. От є 8,5 BNAV якась, C7 3G MMI, Audi Q7, і пішло, пішло, пішло. Ось ми бачимо весь список, котрий нам тут доступний. От, навіть B9. B9, здається, раніше не було. А може й була, не пам'ятаю. Ну, в будь-якому випадку оновлення можна зробити і сам CAN bus також оновити. От, в випадку з моїм автомобілем, от у нас іде з 9 по 12 рік, B8 Audi A4 B8 3G MMI і з навігацією. Тобто це вона і є. Оце ми обрали, і одразу у нас практично всю систему з каншини все считалось. Тобто це у нас буде і заводське меню виводитись, якщо все правильно підключено, і в цьому випадку у нас будуть працювати передні, задні парктроніки, якщо є в комплектації автомобіля, ну і все інше. Тобто це першочергове налаштування, котре нам потрібно. Вибрали тут, все є. Далі переходимо до налаштування системи камери. Так? Є тут у нас також декілька виборів, тобто 360 degree, ну, це для моєї комплектації не підходить, так. Тут Dynamic Parktronic, що то там, OEM камера, ну, це якщо у нас заводська камера, наприклад, є, для Audi B8 це актуально, бо в них були комплектації з камерою заднього виду, і можна її використовувати. Ось. І є тут у нас от камера А, камера С. Вибираємо камеру А, вона у нас прописалась, все окей.
Тепер AUX. Ну, AUX тут manual, AUX Function Off, DVR, це якщо б у нас щось було підключено в плані, ну, того ж відеореєстратора DDP, ой, вибачаюсь, DDP це в мене. Якби тут у нас TIS, наприклад, відеореєстратор, я так розумію, можна його задіяти, DVR Function, або ми можемо. До речі, оце я не пробував. Тут дивіться, USB DVR, CVBS DVR і AHD DVR. Тобто, якщо, наприклад, я пропишу, ну, це вже ми подивимося потім. Добре, ну і далі у нас тут нема такого нічого більш. Ну, от, далі так, от дивіться, у нас є налаштування Dual Drive, Single Drive, Air Condition. Тобто це на однозонний, у мене от однозонний клімат-контроль, ну а є двохзонний, коли так у нас одне праве-ліве віконечко, і ми тут регулюємо. Тобто можна Dual вибрати, і все окей. Так, Parking, Display Screen Mode. Тут ми нічого не вибираємо, це нам не потрібно для Audi A4 в B8 кузові. Так, і ось є у нас Steering Wheel. Тут у нас вибирається так ліве-праве кермо, ну, тобто LHD у нас з лівим кермом, і все окей. Пан, так, це є, це є. Ну і все. Нам більше з цього нічого не потрібно. По оновленням самої системи. По оновленням системи все банально просто. Є сервер, з якого береться оновлення, і можна його перевірити. Це teyes.ue або EU, якось так. Я, коротше, зроблю на посилання саме на цей сайт, де всі оновлення на CC3, на CC3 2K, на CC3L, тобто там на будь-яку систему, там сервер, звідки можна все скачати з диску, так, з облачного хранилища, і це все налаштувати. І, звичайно, сама прошивка просто через USB. Іноді у Teyes таке буває, що вони по повітрю так просто через інтернет оновлюються, і все, і погнали, все працює. А в більшості випадків все з флешки качається, завантажується. Тобто флешечка, завантажили, там по інструкції все зробити без проблем. От. Плюс при включенні в мене також є логотип Audi, ну це коли він взагалі виключається, коли в режимі сну, то немає логотипа, воно там одразу швидко запускається, швидкий старт і погнали, готовий до роботи. А коли трішечки машина постоїть, наприклад, вихідні якісь куди не їздив, при слідуючому запуску буде логотипчик Audi закачуватися. Це також в інтернеті можна знайти, як це зробити. Це я також собі налаштував. Ну і тепер у мене там гарненький логотип Audi при включенні. По налаштуванням інтерфейсу і самого головного пристрою.
Тут у нас є, якщо чесно, взагалі оця безполезна заставка. Бачив на інших магнітолах, так, там прикольно є спідометр, є тахометр, ще якісь параметри виводяться. Тут тупо компас. Не знаю, скільки раз ти на газ нажимав, скільки раз ти переключався, скільки раз ти останавливався. Взагалі не розумію. Так, початок поїздки, ну це ще більш-менш там 7 хвилин після включення, кілометраж, скільки ти проїхав, і то скільки проїхав, не зчитується в параметрах ще по лазі, може це все буде працювати. Ну, кілометри це все по GPS показує нормально. От, ну і, звичайно, там пристягнутий, не пристягнутий, чи в тебе там піднятий ручник, тобто це все також відображається. Мінус іще в чому? Для BMW, Mercedes тут є, тут можна змінювати картинку. От зараз я пристігнусь акуратненько. Так, а ну-ка, щоб нам готово. От, наприклад, пристігнувся я, так? І от у нас отакий от є Mercedes, ми можемо міняти тут. Різні Мерседеси, BMW, все що завгодно. Audi, зараза, нема. Тобто, отака от якась кіберпанк якийсь у нас на екрані, котрий, ну, тут і взагалі не потрібен. Ну, цим меню взагалі користуюсь мало, тому ми його можемо прибрати. Що ще далі по налаштуванням? По налаштуванням самої системи, чим користуюсь, ну і взагалі що буде потрібно. Тобто, ну, звичайно, там інтернети, фімхімети, це все є, налаштування звуку, дисплею і всього іншого. Це загальні такі налаштування, тобто саме основні це вибір навігації, карти Google у нас по замовчуванню, Waze вже було достановлено. Потім підсвічування екрану. У мене от виставлено по габаритам, тобто якщо я габарити от вмикаю, воно трішечки тускніє. Це все можна налаштовувати. От, наприклад, в мене зараз габарити відключені, і ми бачимо, що ось по максимуму. Якщо ми габарити включаємо, то воно у нас зробилося менше. І ось ми можемо налаштувати, щоб більш таке більш ярке було, або менше прибираємо. Воно його запам'ятовує, на тому ж рівні залишає при слідуючому використанні. Далі, тут у нас все окей, пропорції звука, тобто це, ну, одне, коли ми переводимо так вперед, вверх-вниз, гучність додаємо, то з 5% соотношенні воно його Додає. Тепер саме основне і саме важливе для Audi A4 та й взагалі для всіх Audi. Сама магнітола, вона підключається у нас до AUX. І для того, щоб нормально все працювало, нам потрібно, тобто перше, щоб виставити поріг оцей от по гучності. Наприклад, от у нас стоїть зараз, бачите, 29, ось воно вказано. Цей параметр рекомендую вибрати, от, щоб максимум 30, ну, взагалі там максимум, ой, вибачаюсь, та що ж ти будеш робити? Там у нас 36 от максимум, ну, мені до вподоби от 29 це такий поріг, на якому воно має працювати. У будь-якої Audi буде звук передаватися через AUX. По-іншому ніяк не підключити, бо сама по собі система мультимедіа складна. Це або перерізати всі дроти і окремо виводити на кожен канал. Але в такому випадку, якщо у вас там Bang, наприклад, не вийде, бо у вас підсилювач, в мене підсилювача немає. Стандартна система, стандартна комплектація. Тому це все через AUX підключення. Якщо у нас буде менше оця поділка, чим 29, наприклад, ви там на 10 поставите, тобто це вбудований підсилювач самої магнітоли. Будуть у вас такі шуми. Не то, що наводки, а от YouTube, буде YouTube Music, інші такі саме додатки, через котрі у нас іде потокове відео, потокове аудіо, воно будуть з таким хрипінням, ну з явним хрипінням, яке не подобається. В більшості випадків, хто ставить такі магнітоли, то починають на це жалітись. Тому саме основне нам виставити от такий максимально допустимий поріг, по якому ми можемо от слухати, прослуховувати будь-яку музику, ну, та без різниці, це навіть з носіїв буде чутно. Бо ми, наприклад, накручуємо на максимум штатну систему, а штатна система, вона вже видає ці помехи. А цей сигнал у нас з мінімальним іде, з мінімальною потужністю, і штатка максимум видає, але сигнал самої магнітолки, він мінімальний. І за цього виходять отакі от наводочки. Я спочатку також, ну, не зрозумів, в чому причина, а потім покопався, почитав, подивився і тільки так. Взагалі по звуку, як його тут активувати, щоб це так все у нас працювало. У нас, по-перше, постійно повинна бути включена мультимедіа. Ось воно так у нас. І нам потрібно, щоб от завжди було обрано саме, от бачите, Внешний вход аудіо. По-іншому звук тут просто-напросто не буде працювати. От, і виходимо. Тобто це от мінус того, та тут навіть не мінус, якщо чесно, по звуку я задоволений на всі 100%, набагато краще стало, чим просто стандартна MMI-система. Не знаю, як на Bang, Bang не слухав, але мені здається, там також буде досить непогано, просто що менше трішечки налаштувань буде по самому аудіо. А так все взагалі працює бездоганно і сама якість мене влаштовує на всі 110%. Далі. Так, ну, водитель слева, тут все понятно, це для того, щоб ми, от, наприклад, відкривали двері, щоб у нас двері відкривалися саме де потрібно, бо якщо ми справа поставимо, відкриваємо цю дверку, і у нас все навпаки. Тому ставимо зліва, температура Фаренгейт і Цельсій, звичайно, Цельсій. Далі виводиться тут у нас напруга. Ну і практично все. Тобто тут у нас все інше окей. А, ну і прикольна функція, типа по розходу палива, якщо у нас 10 літрів залишається, щоб вона у нас сигналізувала. Тут така іконочка появляється, що заїдь, Сережа заправся на заправочну станцію. Так, з цим є. Йдемо далі. Тепер, що стосується, так, ну, пароль у нас стандартний до заводських налаштувань 168, поки що такого плану. Поїхали. По камерам. По камерам переднього виду я вже розказував, коли це все було при встановленні, так, що ми активували передню камеру і пріоритет передньої камери. Далі все інше поетапно. Так, поїхали, поїхали, поїхали. HD формат заднього ходу. HD у нас стоїть максимальна камерка, котра класно працює, офігенно. Те, що я говорив, я завантажив логотипи. Логотипи в мене вже тут є. Ось вони всі вже. Також можна це все інструкцію в інтернеті знайти, вона доступна і поетапно все провести. У мене аудюшечка там і є. Все, обнаруження ошибок USB є, налаштування екрану, ну це все стандартне, USB, відеовихід. Так, активація, це у нас немає. Так, ну і це мікрофон. Так, тут у нас переключення, внешній мікрофон або встроєний. У нас виходить, що от, вмонтований мікрофон. Ну, до речі, на рахунок гучного зв'язку, не знаю, що відповісти. Він такий середненький, середненький. Може, десь я ще по налаштуванням не розібрався, але, якщо чесно, мені трішки незручно користуватися ним.
Бо, наприклад, в моєму випадку часті розмови по відеозв'язку, а відеозв'язок він зараз відключається, перепідключається сюди, приходиться тикать, микать. Тому я користуюся тільки CarPlay, а от гучним зв'язком я просто-напросто це все діло відключаю, коли мені потрібно, коли там я розмовляю по відеозв'язку, а це 80% мого всього спілкування так, з собеседником, трішечки піддратовує. Наприклад, от коли йде запуск, і ми вмикаємо, от у нас отаке от оповіщення, якогось кльопа, ну воно постійно оновлюється, ця інформація, так, по кондиціонеру. От зараз воно взагалі не виводиться от одразу, я от додаю, а воно з часом. Ну, це таке, ця інформація, вона якби потрібна, але ну, не напрягає. Весь функціонал, котрий підтримує цей головний пристрій, на це можна закрити очі, що воно вискакує. Бо, наприклад, коли ми хочемо послухати музику, а у нас при запуску, ну, коли ми запускаємо, так, оця от фігня починає вискакувати, то, бачите, не натискається нижня частина. Тобто верх ми можемо, ну, давайте поки не розпізнало, виключимо. Верх ми можемо, а ось тут, давайте імітуємо. Ну давай, давай, вискакуй, вискакуй. От. А тут ми не можемо нічого натиснути. Ну і така фігня буває, так, от воно, бачите, само по собі вилізла і хрен його знає. Ну добре, з цим ми змирилися, тут все окей. По заднім камерам, парктронікам, ну, все взагалі шикарно, все працює, все у нас окей. Передня камерка теж працює, ось вона у нас переведена, ми якраз під бордюрчиком стоїмо, от вона нам і показує. Є прикольні фічі, коли ми можемо, наприклад, роздвоєння екрану, один другий екран зробити. Ну, наприклад, от у нас є, давайте отак от зробимо камера і YouTube ми захотіли так разом. І ось у нас воно все на екранчику. Тобто ми бачимо задню камеру, ми бачимо, наприклад, YouTube Music. Далі, якщо ми там захотіли щось інше, компонуємо щось інше. Одне, не всі додатки підтримують розділення екрану, не всі додатки сюди можна додати. Оце також трішечки біса. Якби щоб були максимально, максимально можливо, то було б прикольно.
Ну, а далі все, що захотіли, все сюди поставили і користуємося. По головному меню. Головне меню все як було, все працює. Так, захотіли радіо, захотіли налаштування. От, наприклад, так вибрали ми сетап, там чи car, чи ще щось, чи там радіо, медіа. Ну, от давайте опять пішло. Так, от у нас радіо, от ми вибрали сетап. От ми вибрали по автомобілю. Тобто повністю у нас все працює. Уровень мастила в нормі, не під'їдає вище рівня. Машинка молодець. Все. І ось у нас повністю всі налаштування, все є. Показує, що ми от на ручничку, що ми пристягнуті. Якщо ми відстігнемося, то ось у нас з'явився індикатор, 32 літри в бакі. Все гаразд. Все, переходимо на медіа, і тут у нас доступно все, чим ми користуємося. Зручно, прикольно і досить, досить класно. Так, і, до речі, забув іще сказати одну річ. Рамка скрипуча, капець. Тому краще одразу всі стики проклеїти антискрипом. Антискрипом я це все діло проклеїв. Тепер нічого не шумить, не скрипить. Тільки на якихось великих ухабах, так, на ямках. А так все інше працює без проблем. Тому дякую, що подивилися. Підписуємося, кому цікавий такий контент, ставимо лайки, а далі буде, я думаю, ще більше. Бо досить, досить багато в мене ще в загашнику лежить всяких штук на цей автомобіль. А якщо буде мало переглядів, я це все діло не буду ставити, понятно? Так що давайте до слідучої серії і дякую за перегляди і всім гарного денечка.